Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Ерік Ніксік, тренер Шона Стрікленда, розчарований виступом свого підопічного. Думаю, Шону потрібно замислитись над тим, чого він хоче в цьому спорті. Якщо його мета просто заробляти гроші, то це нормально. Але нехай він тоді скаже нам про це так, як є. Я ж хочу тренувати чемпіонів, тож у нас із ним різні мотивації. Просто вийти і так виступити, не підтвердивши все сказане перед боєм, для мене це було вкрай ненадихаючим. Що тут скажеш, винуваті завжди обидві сторони. Шон Стрікленд відповів на ультиматум з боку свого тренера. Я люблю Еріка, він мій друг і залишається моїм другом. Чи буде він ще в моєму кутку? Швидше за все, ні. У нас в Екстрім багато чудових хлопців, багато бійців, які можуть бути в моєму кутку. Весь цей тренувальний табір був просто битвою. Це була бісова битва. І в усіх нас є виправдовування, чому ми не виграли, чому ми виграли або чому не повинні були виграти. У всіх нас є виправдовування, але вони нічого не значать. Особисто для мене Стрікленд був одноразовим чемпом. Так, він прикольний крінжовий хлопець, але якщо ти не підтверджуєш свої слова на ділі, тоді май хвилю хейту. Ілія Топурія поділився думками щодо можливого поєдинку з Ісламом Махачевим. Махачев звір, я згоден, але я люблю складні виклики. Мені не подобається битися з тими, кого я можу переїхати без проблем. Мені до душі бої, на які чекають фанати. І всім подобаються поєдинки, де сили приблизно рівні. Мені здається, що проти Іслама все буде саме так. Думаю, Ілії є що показати, але в його ваговій є ще чуваки, з якими він може побитися. А от Іслам Махачев не збирається битися з Ілією Топурією. Я не збираюся одразу давати йому шанс, бо він не виконав усю роботу, яку мав зробити у своїй ваговій. Ще є претенденти, яких він має перемогти, але він більше не хоче зганяти вагу. Нехай переходить і заслуговує на шанс, і ми обов'язково поб'ємося. Ну таке, якщо UFC скажуть битися, будеш битися. У Топурії, думаю, є шанси проти Іслама. Хоча дійсно в його ваговій є ще претенденти, наприклад, Лопес. Друже, обов'язково залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більш новин та цікавої інформації. Посилання ти знайдеш в описі під відео. Джаред Каноньє поділився прогнозом на бій з бразильцем Грегорі Родрігесом, який відбудеться 16 лютого в Лас-Вегасі на турнірі UFC Fight Night 251. Ціню, що мені знову дали головний бій. Я знаю, хто такий Грегорі Родрігес, і це складний виклик, який мені доведеться подолати. Саме на це від мене чекає організація. Я опинився в такій ситуації, бо програв два останні бої.
Відчуваю, що буде нокаут. Хочу продемонструвати свою перевагу у швидкості, а заразом продемонструвати силу, довести, що я все ще здатний виступати, і що ще важливіше, перемагати на найвищому рівні. Подивимося, Барак Обама дійсно крутий чел. Це за Родрігеса, якщо що. Він потужно б'є, тому будемо спостерігати. А за кого ви вболіваєте? Діліться своїми думками у коментарях. Деметріус Джонс оцінив перспективи Шона Стрікленда після поразки у титульному реванші з Дрікусом Дюплесі. Шон б'ється в одному стилі і не відступає від нього. Він має чудовий джеб, він захищається плечем і вже 4 роки тримається за рахунок цього в топі. Йому не можна далі битися так само, як і раніше. Йому потрібно відпочити, проковтнути свою гордість, прибрати у бік его та змусити себе розвиватися. Тільки так він стане кращим. А якщо ні, то його обійдуть молоді бійці, які готові вчитися новому. Повністю згоден, йому треба було вже у цьому таборі це робити. Шоні думав, що його джеб знов зарішає. Колбі Ковінгтон готовий перейти до реслінгу. Коли я піду у WWE, думаю, років за два. Я хочу серйозно працювати над своєю боротьбою на рингу та своєю здатністю радувати публіку. Можливо, я поїду до тренувального центру WWE в Орландо, але хочу серйозно почати вдосконалювати свою майстерність у WWE і різні борцівські прийоми. Сподіваюсь, я перейду туди протягом наступного року чи двох. Колбі саме там місце. От точно можна вже зараз його туди відправляти битися за пояс. Чемпіон у надважкій вазі Олександр Усик назвав свої ідеальні поєдинки до кінця кар'єри. Я щойно почув, як ти сказав, що у твоїй кар'єрі залишилось лише два бої, тож, мабуть, це включає повернення в крузервейт.
Now, I just heard you say that you think you've only got two fights left in your career, so I guess that rules out a return to cruiserweight.
В ідеальному світі, які це два поєдинки для Олександра?
In an ideal world, who are those two fights for Alexander Usyk?
First, it's who win next fight in
Спочатку, хто переможе у наступному поєдинку
22 February.
22 лютого.
But next maybe show fight with
Але наступний бій, можливо, виставочний з Алексом Перейрою.
Alex Pereira. Maybe, why not?
Можливо, чому ні? Алекс цього хотів.
Alex wanna.
Оце поворот, прикольно. Що думаєте, хотіли побачити такий бій? Діліться своїми думками у коментарях. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.